Кіноіндустрія – це одна із галузей мистецтва, яка залишається актуальною і досі і постійно захоплює все більше поціновувачів. У кожного із нас, певно, є своя добірка фільмів, які ми можемо переглядати купу разів, а також порадити комусь іншому. Тож ми вирішили попросити у житомирян скласти свій топ три фільмів, які вони б порадили переглянути кожному.
На третьому місці «Бойцовський клуб», на другому місці «Брат», на першому місці «Брат два».
І «Бригада».
Побіг Шоушенка, Армагеддон і Аватар.
Війна наречених. Ну, це Бріджит Джонс, я люблю дивитися це перед Новим роком. Один дома.
Зоряні війни. Як мінімум перший, четвертий епізод, той, що в сімдесят сьомому році вийшов, перші три фільми «Форсаж» сто відсотків. Ось. І третє, таке доволі цікаве і також олдове, це, я думаю, не пам'ятаю, як українською, бо давно дивився, «Кримінальне чтиво». От, точно класно.
Мгм.
Зовні фільм. Все, напевно.
Інтерстеллар хоча б буде. Блін, я фільми не дивлюся. Ну, щось із Марвел хорошо.
Один дом.
Едвард Руки-ножиці.
Поворот не туди.
Раджу «Аквамен два», другий раджу «Павел Апостол Христа», це християнський фільм, дуже класний на християнську тематику. І класний фільм «Граф Монте-Крісто».
О, Інтерстеллар, Острів проклятих із Ді Капріо і Джанго вільний.
Пари на свята, скоро зима, буде класно.
Погані хлопці.
Зникла безвісті, детективний, дуже класно.
Пишіть у коментарях свій топ три фільмів, які варто переглянути кожному. Ставте під цим відео вподобайку, слідкуйте за Першим Житомирським у всіх соцмережах та на сайті. До зустрічі!